Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо розмовляти про хабар або корупцію. Ця тема в наші дні особливо актуальна, тому що зараз чи насправді, чи не зовсім насправді, але влада бореться з корупцією, хабарництвом. І багато християн в різні часи ставили собі питання, чи завжди, абсолютно завжди хабар є гріхом, чи інколи це має певний сенс, і як взагалі ставитися до хабаря, як ставитися до підкупу, як ставитися до грошей, які ми даємо чиновнику, наприклад. Що взагалі Біблія говорить про хабар? В Біблії є приблизно десять-п'ятнадцять місць, які торкаються цієї теми, і Бог, він має свою думку на абсолютно всі теми нашого життя, не тільки суто духовні, а й соціальні. Слово Боже торкається всіх сфер нашого життя, це дуже важливо розуміти. І зараз ми відкриємо книгу приповістей Соломона і прочитаємо в сімнадцятому розділі двадцять третій вірш. «Безбожний таємно бере хабара, щоб зігнути путі правосуддя». Якщо вивчати це місце з Біблії та інші місця, які стосуються хабара, хабарництва і корупції як такої, ми бачимо, що Слово Боже засуджує хабар, якщо він порушує закон, якщо людина, яка дає хабар, порушує закон, або людина, яка бере хабар, порушує закон, або викривлюється правосуддя. В Слові Божому слово хабар завжди пов'язано з порушенням правосуддя. Іншими словами, якщо ви християнин і ви думаєте, от в цьому випадку я можу давати гроші за таку послугу чи ні? Ви розмірковуєте, розмірковуєте, вам варто поставити собі одне важливе питання. Чи порушується правосуддя, чи порушується принцип справедливості? Якщо ви християнин, ви не повинні порушувати закони, ви не повинні порушувати принцип справедливості і правосуддя. Якщо ви даєте гроші, не порушуючи ні закону, ні справедливості, ні правосуддя, тоді в Божих очах це не гріх.